Що таке креативність? Креативність, начебто, це щось генерування ідеї, якась фантастична штука, яка належить тільки творчим людям. Але я знаю, що креативність – це генерація ідей, тобто вирішення проблем. Генерування – це нетрадиційний, незвичний спосіб, погляд на звичайні речі. Тобто людина бачить більше, ніж одну можливість вирішення певної проблеми. В критичній ситуації це надзвичайно корисна звичка, тому я вважаю, що якби мене спитали, яку одну навичку потрібно зараз розвивати людині, щоб бути більш стійкими до тих подій, які ми переживаємо, і непередбачуваного майбутнього, я би сказала, що це креативність. Тому її я розвиваю, розповідаю про вправи, багато про що ми говоримо в нашому клубі Human Being, і я вас запрошую теж розвивати цю навичку з нами.